Здоров'я жінки – запорука здорової нації. У Коломиї відбулася благодійна лекція на тему профілактики онкології. Ще одна мета – зібрати кошти на лікування онкохворої коломиянки Надії Боледзюк. Деталі у сюжеті.
Надія Боледзюк – мама трьох дітей з активною життєвою та громадянською позицією. З початку повномасштабного вторгнення жінка багато часу приділяла волонтерству, допоки не дізналась про страшний діагноз.
Ну, якось ця хвороба підкралася до мене дуже спонтанно, на яку я навіть не очікувала. Просто думала, якісь... Почалась кровотеча, думала, що це щось пов'язано з віком, але насправді виявилось не так. І звернулася до лікаря, і виявилась пухлина.
Ця новина перевернула життя жінки з ніг на голову, проте завдяки підтримці її коломийських гінекологів вдалося швидко знайти необхідних спеціалістів у столиці та розпочати лікування.
Дякуючи моїм лікарям, пані Ірині і Оресту Юровичу, це лікування вони мене направили в добре русло. І якби зараз лікування в мене відбувається в Києві. Пройшла три хіміотерапії.
Завдяки хіміотерапії пухлина зменшилась, і це позитивна динаміка, зазначають фахівці. Попереду операція у Києві, на яку потрібні чималі кошти. Та Надія наголошує і звертається до всіх жінок. Якби вона уважніше ставилася до свого здоров'я, цього могло б не трапитись.
Якби я завчасно пішла до лікаря на огляд, на крісло, то, ну, мабуть, швидше би виявилася ця пухлина і швидше би було лікування зовсім по-іншому. А так як якось ми, жінки, не завжди вчасно йдемо на огляд, тому так стається. Тому закликаю всіх вчасно звертатися до гінеколога і проходити. Це не так страшно, як ми собі це уявляємо, але воно дуже потрібно.
На важливості профілактики акцентує і гінекологиня Ірина Максимова. Разом з колегою Наталею Козловською вони провели благодійну лекцію для жінок.
Даний захід ми хочемо провести також з метою профілактики всіх онкологічних захворювань наших коломиян, наших В П О, жінок, які приїхали. Адже огляд у гінеколога є досить важливим, він повинен проводитися раз на рік. І невчасне проведення оглядів призводить до досить серйозних патологій, які потім, на жаль, не лікуються. Шийка матки у нас зараз посідає практично друге місце серед усіх жінок онкологічно хворих. Відсоток є дуже високий. Середньостатистично орієнтовно біля тридцяти жінок кожного року в гінекологічному відділенні діагностується онкологія. Онкологія росте, онкологія молодіє. Зараз ми маємо молодих дівчат, двадцять три роки рак яєчника, тому це є досить серйозна проблема.
Вже на четверте грудня запланована операція у Надії Боледзюк. Її проведуть у Києві. Допоможіть мамі трьох дітей подолати онкологію. Номер картки для допомоги п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят чотири шістдесят три п'ятдесят вісімдесят два вісімдесят дев'ять.